Сьогодні хочу розповісти про одну цікаву гру, яка демонструє те, як може проявляти себе людина у грі Ліла і як за допомогою проходження по клітинкам ігрового поля людина може отримати перелік перешкод на власному шляху, а також конкретний план для досягнення цілі, для досягнення тієї мети, яку вона перед собою ставить в контексті запиту, з яким ця сама людина увійшла в гру. Отже, почнемо з того, що в гру вдалося увійти одразу. Перший кидок грального кубика і випала шістка. Запит звучав так: як правильно поводити себе у ситуації, яка склалася з роботою. Тобто це запит, який людина підготувала до того, як ем, прийти на гру, і це запит, який вона проговорила, кинула кубик і одразу випала шістка. Це означає, що ем, ця конкретна людина, вона знаходиться в контакті з собою, вона прекрасно розуміє і усвідомлює, що її наразі болить, умовно кажучи, і з чим їй наразі необхідно розібратися в першу чергу. Поступово, крок за кроком рухаючись по ігровому полю, ми з'ясували, що дівчина більше не хоче розвиватися у компанії, де працює останні кілька років, хоча фінансова винагорода її повністю влаштовує. Головна проблема полягала в тому, що вона не розуміла, чим саме їй потрібно займатися, якщо не цією роботою та куди рухатись далі. Тобто вона казала, що дивіться, те, що є, мене більше не влаштовує. І справа не в тому, що я хочу більше грошей, хоча вони мені теж потрібні, але справа в тому, що я хочу розвиватись, рухатись далі, я хочу створити щось своє, я більше не хочу працювати на інших людей, але при цьому в мене немає розуміння того, що саме мені потрібно створювати, в якому напрямку мені потрібно рухатись і куди мені піти з цієї роботи. Тобто, якщо не, не залишатись тут, то не зрозуміло, куди йти і що робити далі. При цьому є в голові певна картинка небес, певне уявлення про те, яким вона хоче бачити своє життя, але тут є лише те, ну, умовно кажучи, скільки я хочу заробляти для того, щоб конкретно я почувалася себе, почувала себе комфортно. Але що я маю для цього робити, як я маю себе почувати, як я маю себе відчувати, чим мені потрібно займатися, зовсім не було незрозумілим.
І ось як відповідь на запитання, чим, куди мені йти з цієї роботи, як мені зрозуміти, чим мені займатися по життю, якщо не тією роботою, якою я займаюся зараз, дівчина потрапляє на клітинку розваги. Це одинадцята клітинка ігрового поля. Вона прийшла сюди з дев'ятої клітинки, з чуттєвого плану, де вона якраз і усвідомила, що та робота, яка є, розмови про ту роботу, розмови про можливий розвиток на цій роботі або про те, що тут потрібно залишати ще якийсь невизначений період часу, він викликав в неї спротив. І таким чином вона зрозуміла, що ця робота більше не для неї і не про неї. Мається на увазі не те, що вона повинна її залишити там прямо завтра, а те, що як перспектива її більше не влаштовує робота в даній конкретній компанії. І дивіться, куди рухатись далі, вона потрапляє на клітинку розваги. І тут ми з'ясували, що для неї зараз надважливо знайти ту діяльність, яка буде їй до душі, яка надихатиме та наповнюватиме ресурсом. Це дасть можливість перетворити своє захоплення у бізнес з часом. Тобто тут ми говорили про те, що їй варто просто почати дослухатись до себе, до своїх бажань, йти за своїм покликом свого серця. Якщо цікаві якісь напрямки, там це може бути психологія, саморозвиток або якась реалізація в будь-якій іншій сфері, то їй треба йти туди, їй треба пробувати себе і знаходити, шукати те, що буде її надихати, чим їй буде хотіти а, займатися далі і далі, все більше і більше, знайти ту сферу, в якій вона зможе і захоче розвиватися в майбутньому. Рухаючись далі по грі, я не буду зараз описувати тут весь шлях клітинки за клітинкою, бо це не є важливим, але поступово ми дійшли до восьмого ряду гри, але клітинку космічної свідомості проскочили. Вона спочатку потрапила на шістдесят дев'яту, а потім ми по тамогуні з сімдесят другої клітинки спустилися вниз на землю, тобто на клітинку п'ятдесят один. І дивіться, ось цей шлях, який я щойно описала, він дав гравчині можливість усвідомити, зрозуміти і проявити для себе думку, що головним напрямком її діяльності в найближчий час це повинно стати налагодження контакту із собою і своєю душею. Тобто, фактично, це духовний розвиток, це потрібно напрацювати вміння чути себе, чути свої бажання і йти за покликом свого серця.
І ось на землю ми по змії Тамагуна спустилися з думками або після розмов, якщо можна сказати, про те, от що заважає налагодити цей контакт з душею. Ось є бажання налагодити його, ніби є можливості там вчитися в людей, які допоможуть цьому, або просто самі пробувати робити це, але є всередині якісь перешкоди. Що це за перешкоди? Чому, розуміючи, що так треба робити, усвідомлюючи це, людина не робить і в неї, або якщо навіть робить, то в неї не виходить почати там повноцінно чути себе, дослухатися і робити, найголовніше так, як каже внутрішній голос. І ось тут е, вона викидає четвірку, е, тобто з п'ятдесят першої клітинки рухається на чотири клітинки вперед, потрапляє на клітинку п'ятдесят п'ять, ні, я це не намалювала, потрапляє на клітинку п'ятдесят п'ять і спускається у гнів по змії егоїзму, тобто з п'ятдесят п'ятої клітинки людина спустилася на самий перший ряд гри у клітиночку гнів, здається, це третя клітинка. І далі, після гніву, вона по черзі потрапила на клітинки фізичного плану та чуттєвого плану. І тут саме ось ця послідовність гнів, фізичний план і чуттєвий план дозволили їй проговорити і проявити якраз те, що заважає налагодити контакт з душею. Вона це все записала і пообіцяла відпрацювати це додатково або на сесії з метафоричними картами разом зі мною, або знайти собі психолога, з яким вона хоче попрацювати. І тут вона проявила наступні пункти. Дивіться, що заважає налагодити контакт з душею. Це гнів на чоловіка, це страх, що я не зможу піклуватися про себе, тобто мова йде про гроші в даному випадку. Це відсутність піклування про власне тіло, формулювання самої жінки, я так і записала. Це зацикленість на фізичній близькості і жалість до себе. Тобто гра чітко вказала, щоб зрозуміти, куди тобі рухатись далі, тобі слід налагодити контакт зі своєю душею. Щоб налагодити цей контакт, тобі потрібно позбутися гніву, страху, жалості до себе і там всього решти. Що далі? Далі було ще цікавіше. Людина перемістилася на клітинку десять. Тут стріла, яка під очищення, вона підняла її вгору до небесного плану. Як ми це інтерпретували вже в процесі, так? Дивіться, позбувшись, очищення – це момент, коли людина позбувається всього того страху, гніву, всього того, про що казала їй подорож по першому ряду гри, клітинки три, п'ять, дев'ять. Якщо ти позбудешся цього, каже гра, то ти зможеш різко піднятися вгору, підвищити свій рівень вібрації і свій рівень свідомості. Ти піднімешся на новий рівень сприйняття, зможеш проявити та чітко сформулювати свої бажання і почати їх реалізовувати. Тобто на небесному плані в неї в перспективі складеться чітка картинка в контакті зі своєю душею, куди мені рухатись далі, в якому напрямку мені потрібно розвиватись і що конкретно мені потрібно зробити. Тобто, і що саме робити, <laughs> так само гра нам підказала. Дивіться, далі вона потрапила на клітинку двадцять сім і по стрілі служіння піднялася вгору до людського плану, а звідти на Агнілоку. І ось тут описаний безпосередньо шлях трансформації, коли людина спочатку активно навчається, а потім починає застосовувати отримані знання на практиці і далі трансформує усе це у власний навчальний курс. Тобто план Агні – це зміна форми. Ось тут, дивіться, людський план – це коли я навчаюся, я живу вже з новими знаннями, я застосовую цей досвід на практиці, а на плані Агні або на Агні-лоці я трансформую знання, отриманий досвід і готова передавати це далі. І вийти з гри вдалося за дві години, це досить швидко. Це був нереально крутий досвід особисто для мене і для гравчині також з її слів, тому що ця гра, по суті, потім ми обговорювали її, вона стала, знаєте, ніби ілюстрацією до книги по саморозвитку. Але гра набагато цінніша за якусь таку книгу чи за якусь лекцію, яку ми можемо прослухати на Ютубі, тому що гра показала конкретні, показала людині, так, конкретні, вказала на конкретні ситуації з її життя, на конкретні перешкоди з її життя і на той шлях, яким вона може пройти. Тобто, позбувшись від того, що заважає налагодити контакт з душею, Налагодивши такий цей контакт, зрозумівши, чого я хочу, що я готова вкласти в реалізацію свого бажання, я отримую можливість розвиватись, рухатись вперед, я отримую можливість знайти справу, яка буде мене надихати, справу, яка буде надихати інших людей, дозволяти мені заробляти кошти і ділитися своїми знаннями, своїми надбаннями з іншими людьми, з тими, хто навколо. Але ключовим моментом в цій грі було рішення людини і готовність діяти. Тільки коли вона сказала: так, я готова робити все те, що ми проговорили, я готова працювати зі своїми страхами, зі своїм гнівом, зі своїми сумнівами, я готова вчитися чути голос своєї душі, я готова вчитися робити так, як він мені підказує, і я готова змінювати своє життя на краще. Ось тільки в стані готовності діяти вона нарешті змогла вийти з гри і таки потрапити в клітинку шістдесят вісім. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок в коментарях. І, звичайно, якщо ви хочете стати провідником гри Ліла, тоді я запрошую вас до себе на навчання. Ознайомитись з умовою курсу, з умовами курсу та програмою навчання ви можете, написавши мені в Директ. А в коментарях під відео ви знаєте, знайдете мої сторінки у соцмережах. Ну і, звичайно, я так само запрошую вас до себе на гру в якості гравця. Я з задоволенням проведу вас по ігровому полю і передам усі ті знання, які є в мене, і з задоволенням навчусь чогось нового і цікавого у вас. Бо під час гри відбувається трансформація не лише в свідомості гравця, але і у свідомості ведучого.